Ти уявляєш, ти на атракціонах у Львові чи що?
Ну, а чого у Львові?
А у Львові такі атракціони.
Вище бери, Діснейленд.
А, ой, <laughs> я не зрозуміла, перепрошую.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. От ви розумієте, каже вчора Софія вечір: «Давайте сі домовимо, будемо спали дуже довго».
До обіду.
Та я думаю, та до обіду. Я кажу: «Та добре».
Домовились.
Я по 7-й встала, думаю, ні, ні, треба ще лягати. Встала по 8-й. Десь половину встала, може, не швидше. Встала, прийшла легенько, зробила собі кавусю.
Ритуали.
Вийшла на терасу. І ритуалю.
У нас нове слово.
Поритуалила. Прийшла до хати, взяла телефон, пише коза: «Спиш?» Знак питання. А я пишу: «Ритуалю». А вона: «Ти мене розсмішила». Чую, вже йде з того, а пишу: «На терасі сижу». Прийшла, та й ми вже на терасі сидимо. Скажу вам тако, сьогодні буде реально жара.
28.
Сьогодні 28 градусів, на дворі тепленько, класно. Ну, знаєте, хочеться жити, коли така погода. Спала кавалерка, як покупана, як мала дитина. Реально, така вимучена вчора була. Якась така, знаєте,
забагато емоцій.
Були, та, на емоціях були. Ну і сьогодні рано вже читаю ваші коментарі, кавалерка. Багато хто з Буська пише: «О, я Андрійка маму знаю, вона у Буську в аптеці працює». Я пишу: «Та, та, пані Марія». Вона каже: «Та, знаю». Ну, скажу вам тако, кавалерка, дуже класно у нас завершилася неділя. Тому що Ні, яка нині субота?
Субота, сонечко. Завершилась. А, тиждень? Так?
Тиждень.
Ага, зрозуміла. Вибачаюсь.
Тиждень се завершив файно. Субота. Вже тиждень завершився. Розумієш, коли вже рано встала, Неділя, то вже все.
то вже все, так?
То я вже той день не рахую ніколи. Чи понеділок, чи вівторок, чи середа. Все. Завершення тижня. Зробили дуже гарну справу. Дякую Богу, що така можливість була. Ну і зараз, знаєте, встали, казала Софія: «Давайте до обіду», ну, але до обіду не вийшло. Ще п'ємо другу Ні, ні, другу кавусю п'ємо.
Тільки не лети вже.
Так як ти. Софія, я тебе прошу, не лети так рано. Та ні, та поїдемо, коли скажеш. 10-та година. Я би вже, певне, їхала. Я би вже, певне, їхала, я би там роботу яку зробила, а ви би під'їхали. І вже починаю крутити, знаєш. Ну, але я її один раз навчила, що я рано встала, помилася і поїхала. Знаєш, як то є, правда?
Угу.
Ну, бачиш?
Життя бумеранг, я завжди кажу.
Бачиш, бачиш? Ні, не будемо спішити ні нічого. Треба, знаєте, добре збудитися, бо то дорога як не як.
Звідси скільки нам? Скільки, Віталій, звідси нам?
Та 2 години ви будете там.
А слухай, так як ти говориш, я як черепаха їду, слухай, дай си спокій. Вчора їдемо, як з Чорткова, я кажу, давай я сяду, поїду. Вона каже, о, ні, ні, з тобою 8 годин будемо їхали.
То на 9 вечора додому попаде.
Ні, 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 ні. І вчора не давала мені назад взагалі за кермо сісти. А я думаю тако, знаєте, а я сильно сильно не просила. Думаю, хочеш їхати? Їдь, дитинко, я те не бороню. Ну, та й кавалерка, знаєте, я кажу тако, всюди добре, але треба завжди в гостях мати лице і треба їхати додому.
Ти все маєш.
Так що сьогодні будемо вже їхати додому, Блека треба забрати. Я дивлюся, вони вже там гуляють рано вечір. Так що, та Моніка вчора сі бавила, вона вчора дитячий садик так бавила, як не знати що.
Моніка вчора мала забавку.
Так що поїдемо додому, а з понеділка нова робота, нові справи. Знаєте, все як завжди, як в кожній сім'ї. Починається, знаєте, тако трошки виїхали, відволіклись від всього, перезагрузилися.
Перегрузились, правда?
Ну, а з понеділка вже живемо як звичайні люди. Вже все, що хотіли, запланували, зробили. Йде пряма підготовка до розписки. Так що, кавалерочка, як не знаєте, що сьогодні готувати, ліпіть льоби. Я би тут зліпила, але, знаєте, Софія тут, та, вона кричить, ні, марафони туди-сюди, яка добре, дай все спокій.
Ні, ні, ні. Які правда. Від завтра все.
Там вчора, щоб ви розуміли, на день народження були, в четвер всі в марафон йдуть. Всі.
<laughs> Всі болять.
Всі йдуть в марафон.
Каже, Юля, слухай, мені треба з 15 листопада піст чи з якогось там, каже, треба братися, каже, слухай, до 15 листопада, то вже буде плюс.
Так.
Ні, я кажу, все, вже в той марафон всі.
Так. Та що, будуть всі в марафоні.
Ти в нас диви, як похудала, файно.
Ну, так, і я теж буду худати.
Вчора тобі то всі говорили, заміть.
Так, всі.
А личко взагалі.
Таких малої дитини.
Шкіра така гарна, личко, та ну трошки на носику, ну то нічого.
Ну, так мене болить. Що тут горби, та тут горби.
То укус. <laughs> То наслідок від укусу.
Що ти йдеш?
Нічого, то зійде 3-4 дні. Моя мама би тобі сказала, які масі, і тобі би то все пройшло.
Без мазі пройдеш, як стратитися на таку мазь, знаєш, не треба. Ну, так легонько пройде, і на тому кінець. Так що, кавалерочка, не знаєте, що готувати, готуйте льоби. Хто сьогодні вихідний, працював цілий тиждень, відпочивайте, файно сі нахаріть, лягайте пупцем до гри і відпочивайте. Ну, а ми п'ємо кавусю, стріпуємося. І всім хочу сказати, побажати, верніше, гарного, мирного і позитивного дня. Ну, а ми кавуємо.
Подружка правий, прямо поза носа її вкусили. <laughs> От скажи нормальним людям, що тебе коханий вкусив за носа.
За ніс. І то, розумієте, попавши в ту штучку.
Він хотів з любов'ю, так знаєш, такий цьом ніби.
Ой, якби не було юної кавалерки, я би сказала щось, але добре, промовчу вже. Ти якось так, ти ніби висока, а ти якось так виставила тут все, що мені, коротше, мені взагалі некомфортно.
Так. Не здало. Ми їдемо в магазин. Піжами, щоб ви розуміли, піжами їдемо.
Ой, та ти взагалі мовчи, чуєш, піжама? Ти взагалі мовчи, бо ти ж знаєш, що я зараз розкажу все на світі. Чуєш?
Мене Олег просив, будь ласка, не їзди по Яричеві в піжамі по магазинах. Я тебе прошу, то не красне.
Мене не просив, тому, Олежик, вибачай.
Я їду в Яричеві.
Я їду, як мені пасує, а мені пасує по-всякому. Я тим ніколи в житті не парилася, в мене взагалі немає ніяких проблем вийти з хати в піжамі. Без швінів, то взагалі не обговорюється.
Це? Без швінів, так?
Бо я така людина, розумієш, я дуже проста є. І коли пишуть, що я якась зверхня, бо мені деколи так смішно, розумієш?
Так. У мене в красному теж так можна.
Ти розумієш, що каже Моніка, каже: "Галя, а звідки вони от такі беруть про тебе?" Я кажу: "Я не знаю, Моніка", каже. Каже: "Ну вони тебе не знають". Я кажу: "Ну бачиш, ну вони мене ліпше знають, дитину, ніж ви всі".
Так.
От таке во жирне, засмальцоване. А мені пофіг, кавалерка. Чесно, я вам скажу так, як воно є. Мені, я тим ніколи в житті не парилася.
Все, їдемо, подружка.
Як моя. Ні, як то їдемо, курва, що керуєш, ще нема мені одиниці. Що їдемо?
Ти вчора я керувала.
Керувала, вчора репіла, як дурна до тебе, я то знаю. Він сказав, одиничка має бути, тоді їхати. Як нема одинички, нема куди їхати.
Поняла?
Ну, добре. Так? Але ви подивіться, як вділася Софа. Знаєте що? Я вам по секрету скажу. Бо я ще навіть кавалерці не сказала. Мало того, що вона, курва, сі не взула, вона ще й без швіньок приїхала. Я вам так по правді скажу. Ну як це?
Тапочка?
Ну, тапочка. Звідки тапки? А я бачу, в піжамі. Але взута людсько, так що забираємо піцу, каву і їдемо, бо мала дуже захотіла нагетси, піцу. Так що беремо і їдемо додому.
Розкажи, будь ласка, як ти докотилася?
Я худобина, ти чуєш? Худоба. Ну я розумію, я в піжамі. Та курва сі взути могла людсько. Іди ще тобі помиють ноги, домовились?
Розкажи, будь ласка, як ти дожилась до туди?
А я вже заходжу, бачиш, там, де робочі.
Як ти дожилась до такого життя? Подружка, я, звичайно, вибачаюся, а де ти взяла огірочка?
Сусіда.
Ти хоч його помила?
Ну, ти що, нащо? На сіті так файно.
Так, на нашій стороні?
Угу.
Добре.
А чуже не беру.
Але що на уборі, то все наше. Ну, Олега і твоє.
Правильно.
Ну, а ми,
<laughs> Наше там. Кажу, вчора, я вже так собі думаю, приїдемо зараз до Яричева додому.
а ми як гості. Ну,
Смачно. Богірок домашній.
Домашніх. Там ще чотири.
Ще чотири є? Якраз мені, Віталіку і Златі. Що тобі один?
Ну, так. Око підметнула, знаєш, пішла порахувала.
Угу.
На твоїй стороні.
Угу.
Я там ту навіть се не дивила.
Правильно.
Бо думаю, знаєш, руку довгу маю.
Як він пахне.
Руку довгу маю. Можу й до людей залізти. А ти знаєш, що вуйка того виходить? Ну, він виходить на вашу сторону. Знаєш?
Ну, і файний сусід.
Файно?
Угу. Тут дуже гарні сусіди, до речі. Тут бабуся така старша, а тут дядько файний.
Так?
Угу.
Мені би ніс не сказав.
Ні, би ще тобі вирвав.
Там дивлюся, перець ще такий файний був.
<laughs> То ти запримітила ще собі щось, так?
Думаю, би я тако сказала, би пішла пополола трохи.
Ну, в мене тут є що полоти. Я сьогодні кажу до Олега: Олег, що то у нас тут і буде?
То та й нема городини.
А він каже: дівчата, все в ваших <laughs> руках. Хочете грядок, то будуть грядки.
Обов'язково гірки посадити.
Так, цибулька, петрушечка, кріпчик, салатик.
Обов'язково. Угу. Салат. Та то не купня. Елегантська.
Так, Злата вже сумує, подружка їде.
А я? Платусик.
Ну давай, покажи, як моделі ходять.
Вона реально може бути модель. Диви.
Треба їй в школу. Ще ми не були там, ми всюди були. <laughs> Ще тільки до Львова по тому не їздили.
Я опять на каблуках хожу, не вмію.
Ледь, ледь.
Та там навчуть.
Все, подружка моя вже їде додому.
Чекай воду і на мід, бо ти забула.
Забула.
Ти пам'ятаєш, що це за мід?
Пам'ятаю.
Потримай.
Іруся, щиро-щиро дякуємо.
Дякуємо. А ми, кавалерка вже вділася, помилися і можемо вирушати додому. Ну, але так як ми їхали на один день, затягнулося.
Путь. Їхали на півдня.
Вдітися нема що, у мене все ж ангорові свитри. Ну, а я не камікадзе. Скажу вам так, як є. Я взяла Віталіка.
Прищіпаюся.
Ми вже вдома. Блек привикає по новій до хати.
Так. Але кавалерка хоче зробити вам розпаковку.
Дивіться, що в нас є.
Зверніть увагу, цибулька домашня, морквочка і картопелька.
Картопля.
Я в шоці.
Ото будуть льоби.
А знаєте, чий це такий презент? Це з Чорткова від пані Ірини, Богданчика і чоловіка.
Угу.
Ну і кавалерочка, ви бачили, ми ще заїжджали в Тернопіль до кавалерочки. Ну і я сварилася, але сварка моя не допомагає. А Богданчик мені подарував ось таку хатинку.
То Богданчик. Угу.
І сказали, що якщо він дарує хатинку, значить та людина дуже-дуже...
То найкращий прояв любові з його сторони.
Так, це найкращий його прояв любові. Так що, Богданчик, дуже-дуже тобі дякую, а ми придумаємо, де вона буде стояти на видному місці. Ну і це лишнє, Таня, кава, цукерки, якесь лімончелло і отака якась байда. Не знаю, що тут є, то так сильно показувати не можна. Блек, щоб ви розуміли, прийшов додому, зразу пішов в туалет на ПД. Ну ходи, ну ходи, ходи, моя дитина золота, така малесенька, така файнесенька, та, скучив, скучив дуже, та скучив.
Та відкривай рот, він каже, я буду цьомати. Каже, відкривай ротика, я буду цьомала. Така собака нас.
Ні. Наш, та, наш Блекі дома вже. Вже дома, вже дома, Блек, вже дома, Блекуся, ти дома вже, та, Блек, все, наступна поїздка, ти з нами.
Все, хай бігає. А то зараз вже буде кусав. Все? Все? Угу.
Куди би ми не їхали, тепер ти з нами. Та?
Кусає?
Кусає.
Добре.
<laughs> Він хоче зараз мені.
У нас це як знак. Якщо вже починає кусати, значить все добре.
Але зразу пішов, то о, вже починає зі злостю.
О.
Блекуся, та де мене можна кусати так? Та де мене можна так кусати? Та скільки ти маєш тих ігрушок, і ти все одно кусав, кусаєш. Так? Скучила.
Все, ми розбиратися, бо у нас сумка повна.
Ой, кавалерка, скажу вам тако, дорога та важка, і ще їду в Дрогобич, Моніку завезу, тому що немає її кому завезти.
А ще хтось зараз в Дрогобич їде. Блек. Угу.
Так що хочу, не хочу, думала, ще піду в душ, помиюся і тоді завезу. Ні, іду її завезу, тоді приходжу, миюся і лягаю. Чесно, якась така вимучена, але приємно вимучена.
Угу.
Так що я в Дрогобич, а ти з Блеком вдома. Все.
Угу.
Блек! Блекі! Блекі! Все.
Все вже.
Блекі!
Обривати. Пальці мають бути, пальці на. Блекі. Блекуся. Фу. Фу, Блек. Фу. Ага. Фу. Казала так, Наталя, що мене малює, в неї такий самий мальтіпу. Дівчинка каже, що до півроку безполезно. А я думаю, що ти прийшов до мене, так?
Та?
Де вона червоні нігті.
Добре, їдь відвозь Моніку і приїжджай.
Їду, їду. Що, Блек? Блек вже вдома.
Ти мав бути кіт, ти мав бути кіт. Ти кіт мав бути. Кіт мав, кажу, бути, так. Мав бути кіт якийсь.
Зараз він тебе цапне.
Угу.
Ай.
Все, все.
Злапався. Злий. Блекі. Блек. Нервується.
Угу.
Ти бачиш? І зразу за руку хочу цапнути. Як там не виходить, то хоч за руку цапну зверху.
Зверху. Зверху. Де дотягнуся?
Та.
Все, все, все. На, ну покусай, покусай, все.
Нагризи. Ну, гризи.
Успокойся. Все, успокойся.